Є системою загальнодержавних воєнних і спеціальних заходів, що здійснюються в особливий період. Це не обов'язково, щоб це, знову ж таки кажу, це що була війна, чи це був якийсь збройний конфлікт, це може бути будь-яка надзвичайна ситуація. Чи пожежа, яку не може потушити е, самостійно С Д Х Ч. Будуть прийняти, прийняті якісь певні міри, да, заходи, і, можливо, це буде, приймає начальник районної територіальної оборони рішення про залучення, допустимо, спецтехніки з райавтодору. Вона туди прибуває, починає що там, обкопувати цей, е, правильно, як там, очаг, да, цієї пожежі, щоб вона далі не розповсюджувалася. А ви вже собі будете, і у вас ж немає спецтехніки, там ескаваторів, тракторів. Тобто залучається якийсь ескаватор, чи це, як це називається, землерийна машина, яка починає копати цю канаву, щоб не розповсюдився цей вогонь, чи ліс загориться і так далі. Це також можливо. Завдання та заходи територіальної оборони. Ну, завдання, які покладаються. <clears throat> Я не буду їх зачитувати, я зразу перейду до того, що відповідно до цих завдань, які покладені безпосередньо на нас з вами, щоб двічі їх не повторювати. Значить, загальне керівництво підготовкою територіальної оборони здійснює президент України як Верховний головнокомандувач Збройних сил. Організація та керівництво територіальної оборони покладаються на всій території України, на Генеральний штаб Збройних сил України та Головне командування сухопутних військ. У межах оперативного командування, тобто штаб у нас знаходиться в Львові, я вам про це розказував, да? На командувача оперативного командування. У межах зони, тобто вся Україна розділена на зони, у нас є двадцять чотири області, <clears throat> додається до цього ще Автономна Республіка Крим, додається до цього ще місто Київ як окрема одиниця і додається до цього як окрема одиниця місто Севастополь. Далі ці зони діляться на райони територіальних оборон. Одним із таких районів являємося ми. Якщо є в Козятинському районі двадцять сім районів, да? В Вінницькій області двадцять сім районів, от є двадцять сім штабів створених і є двадцять сім районів територіальної оборони. У цих районах в області начальником зони являється губернатор, тобто голова обласної державної адміністрації, в районі голова районної державної адміністрації, який керує заходом, плануванням, заходом і так далі.